Доброго дня, шановне українство. Анатолій Тиора, небайдужий пенсіонер, можна сказати, активіст, ну, щось типа громадський діяч. Хочу е, вам нагадати ще раз про нашу місцеву біду, міськраду. Оце діюча міськрада. От у квадратиках таких, оце особи, які голосували за вбивство Майдану. Е, Вони досі, е, типу, голосують. Е, На жаль, три сесії, я більше не піду, гидко, розумієте? Оце їхні всі фамілії. Хай знають родичі, хай знають сусіди, друзі. Це біда наша, це загальноукраїнська біда. Вона е, в основному і привела до рішення кацапів іти війною, тому що вони побачили, що, що частина значна української влади проти Майдану, проти Європи за кацапів. А ми проти виявились. Е, на жаль, е, я їх, е, ну як сказати, був присутній в кінці сесії представник е, військово-цивільної адміністрації, заступник голови. Е, Він е, повідомив депутатам, що у- на Подільщині дуже багато СЗЧшників, е, ну і звільнених зі зброєю. Ну, вони, мабуть, перелякались, хтось там щось наробив навіть, навірно, бо ж є за що цих. Е, На жаль, по Україні вже відбуваються е, такі обурення. Хлопці з війни м, не такі, е, ну, я не дуже спокійний, але все ж таки контролюю ще е, себе. А хлопці приходять дуже сердиті, і вони бачать оце болото, і оцю корупцію, цю зраду, і вони не дуже витримують. І, мабуть, е, мав е, сенс той дядько, що розказував про зброю і велику кількість в місті. В селі вони план виконали по мобілізації, а в місті не виконали. Але він впевнений, що тут багато там ухилянтів, СЗЧшників зі зброєю. Це все учбове, це така е, ігрушка. Хотів депутатам занести, але мені розумні люди, ну, з великими погонами <laughs> сказали, що це не можна робити. Ну, от, це як попередження їм. Рано чи пізно це станеться. В Україні воно вже стається. І це дуже небезпечно. Як для державності, так і для тих людей, е, що будуть вчиняти це, і для тих, проти кого вони будуть вчиняти. Тому перше треба пам'ятати про державність. Що ми залишимо нашим дітям і онукам? Е, Країну, державу чи болото. Я не кажу, якщо прийдуть, не дай Бог, третій раз кацапи, то не буде нічого. Ні нас, ні кацапів, тобто ні нас, ні держави, взагалі нічого не буде. Тому Варіант перемоги і створення дійс- дійсно такої демократичної європейської України. Ну, такий нам треба проходити шлях. Хочу ще раз вибачитися від себе. Я вже старенький, за покоління шістдесят плюс. Ми з дев'яносто першого року не створили державу. Ну от, простіть нас, діти, внуки. Але ж іншого вибору зараз немає. Геть байдужість, борімося, борімося, борімося. Слава Україні!